Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні вісімнадцяте березня. Я отримала посилочку, яку замовляла ще, напевно, більше тижня тому. Ну, як замовляла? В Вінниці є такий ткацький центр «Коло». В Інстаграм скину посилання Інстаграма. Якось я випадково на нього натрапила якраз півтора тижні, ні, два тижні тому. Два тижні тому подивилася, що ой, який цікавий проєкт. Чому? Чому мене зацікавило? Тому що я дуже хочу навчитися і сткати собі крайку. Ну, я розумію, ручна робота – це супер-пупер, але придбати крайку ручної роботи я не можу собі дозволити, тому я хочу її сткати для себе. І центр «Коло» перед цим проводив якраз курс по тканню крайок. Я на нього не попала, тому що я про це не знала. Але наразі в них стартуватиме двадцятого числа лотерея. Е, лотерея, ні, ой, вибачте, не лотерея. Ну, одним словом, такий проєкт, де ми купуємо квиточки, і нам будуть дані якісь завдання. Толком я ще не розібралась, але квиточок я проплатила і посилку отримала. Тож, буду по ходу розбиратися і якось входити в цю колію, щоб не впасти в депресію. Тож, тож, борюсь з смутком, печаллю. І відкриваємо посилку. Та-дам! Коло. Одразу така листівочка. Фотодрук. М, дуже цікаво. Далі. Хм, лист інструкції, я так розумію. Так, так, так. Привіт, я твій кіт. <laughs> І дивіться, яка краса. І мій котик.
Муркотик, а, який гарненький. Моя кума дуже любить котів і все, що з ними пов'язано. Тож, напевно, це буде <laughs> її котиком. Тож дивимося. Ставлю котика. І дивимося, у нас є ткани, тканина. Ой, я говорю. Пряжа, пряжа, пряжа. Далі почитаю завдання і розкажу вам. Тож, лист я прочитала. Я не знаю, чи можна його зачитувати, чи не можна. Ну, без дозволу я цього не буду робити, але щоб він там містив якусь таємну інструкцію, ні. Але креативно, то комусь віддавати, передавати цей креатив цих дівчаток я не буду. Але дуже мімімішно. Цікаво все розписано від імені котика. <laughs> Розгребано, розмуркано. Тож чекаю початок гри і будемо далі творити і вигрібати позитивні почуття. Усім доброго недільного ранку. Кавуємо і насолоджуємося вихідним. Також були створені підхватки в вигляді великодніх яєчок, і я їх демонструю вам. Ще були створені торбинки замість поліетиленових пакетів на будь-який смак. А перед Великоднем я відвідала майстер-клас в просторі підвал по створенню прикрас до кошика. Ну і створила невеличкий декор для кімнати. І знову шостого квітня випав сніг. Вже котре за весну, взимку його не було, а весною кілька разів. Це капець.
Тож всім мої вітання, хлопці і дівчата. Сьогодні в нас на календарю десяте квітня, за вікном хуртелиця. Е- <laughs> Стільки снігу мете, такий лахматий, і він прям мете. Їхати автівкою просто нереально. З усіх сторон обліплює скло в автівці, і ти нічого не бачиш. Добре, спереду є двірники, а по бокам це просто жах. Тож погода така, що не дуже кудись виберешся. П'ємо каву дуже-дуже легенько з вершками і будемо працювати. Працювати над чим? Я п'ю каву і показую. Отакий буде не килимок, а гобелен. Я вам скину посилання. Цент Коло, який затіяв гру, і, відповідно, таке завдання сткати гобелен. Гобелен цей великодній. Тут ще в мене буде гніздечко з яєчками. Як буде фінал, я покажу все. Поки це процес. Процеси, які трішки повертають до життя. Показую таку імпровізовану голочку зробила, щоб чик-чик плести гобелен. Ну, не знаю, не плести, а ткати. Тож, спочатку повторю гобелен з, з, з яєчками, з гніздечком і яєчками, а потім ще хочу зіткати. Покажу отаку коробульку з такими прекрасними нитками, але щось мені оці кольори більш нагадують море, ніж весну. <laughs> Можливо, щось буде, а можливо, це буде тільки плани. Тож, треба щось робити. Всім гарного дня, натхнення і до праці!
А сьогодні я смакую каву з морозивом. Насправді морозиво я не дуже люблю, м'яко кажучи. Але кава з холодним морозивом дуже смакує. І то не завжди. А тут я вирішила вставити частинку відео, де я створюю гобелен. Але він у мене і наразі ще й досі не завершений. Натхнення десь ділося, потім виникли якісь справи. Одним словом, лежить він ще не завершений. Буде завершений, тоді покажу ще, який він вийшов. Ставлю пару кадрів. Ми були в Великдень на Глухівецькому кар'єрі. Тут дуже гарно. Тож прошу передивіться, яка краса нас оточує. І ось наступив травень. Розквітли піони, почали йти дощі. Отакі квіти у нас в саду після доща. Краса природи заворожує. Це просто неймовірно. Кульбаба – найпростіший і найдешевший матеріал для створення прикраси. Це вінок з кульбабових квітів. Всім доброго раночку, бо в мене ранок. Дуже давно нічого не записувала, не виходила, ну, не виставляла якийсь контент. А сьогодні таке гарне сонечко, хоч на дворі плюс чотири. Сонце неймовірно гарне. Я заварила собі ранковий чай. Вчора приготувала домашній зефір з кизилу. Смакота просто. Тож і вас порадую таким гарним виглядом. Сподіваюсь, що сьогодні змонтую все те, що в мене вже більше місяця лежить. Знімала, напевно, всього кілька разів.
Але не знаю. Одним словом, сподіваюся, що я його змонтую і виставлю як влоговий контент, то будемо бачити. Сподіваюсь. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. І щоб ваші рідні були поруч з вами, живі і неушкоджені.